З приходом весни наближається одне з найбільших та найдавніших християнських свят – Великдень або Пасха. Його встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа і відзначають вже більше тисячі років у всьому світі. У багатьох куточках України великодні традиції та обряди збереглися практично в незмінному вигляді. Про святкування Великодня у давні часи та традиції, пов'язані з ним, ми можемо дізнатися зі старих світлин та картин художників минулих часів. Ось одна із картин Миколи Пимоненка «Великодня утрення». Весняний світанок на церковному дворі. Легкий туман завис над землею, у повітрі відчувається прохолода, волога та легкий аромат квітуючих дерев, молодої трави. Сонця ще не видно, але небо світло-блакитного кольору сповіщає ще трохи, і сонячний промінь розгонить туман та осяє все довкола. А поки що світло від свічок створює таємничу і загадкову атмосферу очікування. Мешканці села зібралися на великоднє богослужіння. Для всіх у церкві не вистачає місця. На ганку тиснява, яка перетікає у чергу. Дехто прийшов на службу зночі. Люди у своєму найкращому святковому вбранні. Дівчата у вінках, молодиці червоні хустки пов'язали на голову, старші жінки у білих намітках. На шиї у жінок намисто, коралі, і в дівчаток теж. А як же? То ж велике свято. Люди принесли на освячення паски. У всіх вони однакові, круглі, з хрестом. Поряд з пасками лежать крашенки одного кольору, шматочок масла чи сала, у декого печене порося. Все це покладено на розстелений рушник чи ночви. Зануримося у картину і прислухаємося.
Поглянь, доню, Тарас з тебе очей не зводить. Може, вже після Великодня свататись буде.
Та що ви, мамо?
Яка ж Уляна гарна, всі парубки на неї задивляються, оце б мені такою стати.
Воскресіння Христове, пошли мені нареченого холостого.
Втомилась, бідолашна, вчора до самого вечора мені допомагала поратись по господарству, до свята готуватися, а потім кошик для освячення складала, то ти до церкви на сенішню зі мною причепилася.
Марійко, давай крашанками мінятися. Я тобі свою, а ти мені свою. Чи, може, в битка зіграємо?
Ну, не знаю.
Ану тихо ви, сороки, потім пограєте, після освячення.
Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято.